Коли 4 роки тому Неля Якименко прийшла працювати до Шосткинської дитячої школи мистецтв, вона принесла до закладу новий напрям ужитково-прикладного мистецтва – ткацтва, а саме виготовлення гобеленів. У своєму коханні до ткацтва викладачка зізнається на камеру. Створення м'яких картин одразу захопило і учнів художнього відділення.
Дуже люблю ткацтво і дуже хочу передати його дітям. Діти дуже полюбляють декоративно-прикладне мистецтво, дуже люблять ткацтво.
Поява нового напрямку у роботі і безмежної любові до мистецтва не змусили на себе довго чекати і нові здобутки на різних конкурсах. Одним із крайніх був всеукраїнський.
Це сьомий всеукраїнський конкурс, називається «Барви Сумщини», з декоративно-прикладний конкурс. Приймали у мене участь діти і зайняли три призових місця. Одне, друге і два третіх. Друге місце зайняла Кіншакова Софія, і два третіх зайняла Солдатова Лера і Софія Синиця.
Над своїми роботами дівчата наполегливо працювали під час занять у класі. Як розповідає пані Неля, конкурс відбувався онлайн, як і більшість усіх на сьогодні. На розсуд журі відправили світлини виконаних робіт. Всі гобелени кардинально відрізнялися і за кольоровою гамою, і за тематикою.
У Софії Синиці це робота «Дерево життя». У Солдатової Лєри це декоративна стилізована наша національна тополя з елементами крайки. І у Софії Кіншакової був образ предків, тобто берегиня з піднятими догори руками.
Софія посіла друге місце на цьому всеукраїнському конкурсі. Дівчата, учениці художнього відділення, вже не вперше успішно представляють свої роботи.
Я брала участь в іншому конкурсі, там я зайняла перше місце. Це був сумський конкурс «Єднаємося ж, братими».
Займаючись улюбленою справою, здобуваючи нові знання, учениці Шосткинської школи мистецтв несуть славу про свою малу батьківщину далеко за межі Шостки.